Вітаю на другій частині відео про інтерфейс Figma. Першу частину можеш подивитися ось тут. Якщо ти не дивився, варто, тому що в попередній частині я розібрав шапку ось цього інтерфейсу, щоб ви зрозуміли, як працювати. А зараз розберемо ліву, праву частини та центральну. Розібравшись з частиною створення елементів, ми можемо в майбутньому створити щось схоже. Давайте розберемося з лівою панелью. В неї є декілька кнопочок. Це пошук, тобто лупа ось така. Туди можна щось ввести і знайти. Наприклад, давайте button, кнопка. Ми вводимо button, вона шукає саме по проекту, по цьому файлу або по всіх файлах і демонструє, скільки в нас результатів висвічилося. Ось це все button и. Також в нас тут є layers, це слої проекту. Коли ви будете створювати певний дизайн, всі ці елементи, вони якби конструктор збираються між собою. Вони додаються в певну групу, потім додаються ще в певні групи. І ось цей text filter, як ви бачите, його можна створити сюди. Він входить в значення header, в wrapper і там щось ще в загальний фрейм, про який я розповідав. Також і ось тут, як ви бачите, всередині все зібралося в один фрейм, який я можу вимкнути або ввімкнути, або зафіксувати. І передостаннє — це assets. Це такі певні доповнення. Я поки що про них не розповідаю, тому що це, по суті, материнські компоненти, які ви не дійшли ще до цього. Тут також можна бібліотеки подивитися і вивчити детально, що таке компоненти, і подивитися, які бібліотеки у вас підключені, але у вас поки ніяких не буде. Про це трошки пізніше. Наступний блок, ось такий, він виділений сірою лінією, Pages. Ви можете створювати в безкоштовній версії, коли працюєте одні, безкінечну кількість пейджів. Як ви бачите, page, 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 і це все пейджі одного проекту. Як зазвичай я цим користуюся. В мене є, наприклад, різний дизайн по розмірах, тобто по сторінках розміру. Ось мобільна версія, десктопна, планшетна, але я її ще не малював. І також є певні компоненти, які я збираю у себе в різних пейджах. Ось вони відкриваються. Пейджі, квізи, інформація і все інше, воно збирається по різних пейджах, і мені через Assets потім зручно це все знайти. Ось воно якраз для цього і працює. Ви настворювали пейджі і потім бачите всі материнські компоненти, які створили. Про це буду далі розповідати. Також ви можете пейджі приховати, бачите, вони просто приховалися, і натиснути, щоб їх знову відкрити. Ви можете перейменувати pages, для цього достатньо натиснути двічі, і тут можна якось його назвати. Ну, давайте тут Start називаємо. Тут можна назвати якось демо, тут можна якось по-іншому щось там, і так само далі називати. Якщо ви працюєте в команді з кимось в безкоштовній версії, у вас буде доступні всього 3 пейджі, тому будьте обмежені, лімітовані або заплатіть фігмі за повний доступ. Коли у вас платна фігма, звичайно, пейджі в командній роботі у вас буде безкінечна кількість. Далі ви можете натиснути правою кнопкою миші і бачите, що ви можете скопіювати відповідно лінк до цієї пейджі, яку хочете продемонструвати. Але не думайте, що йому буде доступна лише ця пейджа, просто ви відразу надсилаєте користувача до цієї пейджі. Далі rename, duplicate, при тому дублікатиться воно всередині цього ж проекту. Ось бачите, start, start 2. Якщо я знову дубляк зроблю, то start 3. Ну і далі можна видалити. Delete page, він видаляється відразу, будьте з цим обережні. Наступне, давайте приховаємо пейджі, це саме слої вашого проекту. Коли ви щось створюєте, у вас воно буде відображатись ось тут. Все, що ви створили ось тут, і навіть більше. Ось давайте я винесу цю лінію, вона називається Arrow, ось вона в слоях. Я її приховаю від дизайну, тобто мені її не видно взагалі, як ви бачите, але вона десь ось тут є. Я бачу, що вона прихована саме в цій лівій панелі. Також, якщо мені, наприклад, треба щось не видалити, ну нехай ось, наприклад, це коло не видалити, я його просто фіксую. І тепер я по факту його не можу ніяк виділити і з ним взаємодіяти. Проте я можу тепер масово, наприклад, давайте ось так зробимо, і мені не треба, щоб його видали. Я можу масово обрати три елементи, нажати Delete, Backspace, і це коло, яке я зафіксував, воно не видаляється. Я можу з ним взаємодіяти лише тоді, коли я в лівій панелі натисну на нього, але я не можу його редагувати. Я можу тільки його видалити так. Звичайно, для того, щоб можливо було з ним взаємодіяти, ми натискаємо знову на цей ключик, і тепер він повністю відбирається, повністю малюється, і все в нас працює. Бачите, тут різна побудова, так як ви початківці, я просто вам розповів, навіщо та панель. Коли ви будете створювати, наприклад, натискаємо R, створювати квадрат, він буде у вас з'являтися відразу ось там. Коли ви будете створювати коло, він буде з'являтися відразу ось там. Не забувайте також, що ви можете це все перейменовувати. Про це буде тема колись окремого відео, не з цього курсу, про правильний неймінг. Але в курсі про UI-Kit я про це вже розповідав. Це можете наступним курсом подивитися. У мене ось, наприклад, така штука. Я зараз видалю ось цей фрейм, який не потрібен. Ось така система. Я демонструю назву фільтр 390, демонструю статус бар, наприклад, скрол, і в мене тут все розбито по auto layout ам, по фреймам, і всередині можна кудись ще провалитися, подивитися. Бачите, воно таке трошки складне в ієрархії в розумінні, але будучи вже мідлом, ви будете це легко розуміти та цим користуватися. Це правильна побудова дизайну. Це зручно для розробників, тому що, бачите, все розбито по вкладочкам і все зрозуміло, як працює, врапери, хедери, статус-бари та все інше, як там будується ця кнопочка, іконка, яка вона має налаштування ось тут. Це все правильно демонструється в dev-моді, про яке я в попередньому відео сказав. Добре, з цією панелью ми завершили. До речі, мені хочеться приховати лінійку ось ту, яку вгорі в попередньому відео показував. Я натискаю Shift-R, вона приховується. Також я хотів би розказати за праву панель. Ось тут важливо, щоб ви розуміли. Коли ви нічого не обираєте, у вас виходить панель, яка має дизайн і прототип, і має налаштування пейджі. Якщо ви зараз подивитесь, то фон зливається з моїм дизайном. Для того, щоб мені налаштувати ось цей сірий фон на якийсь інший, нехай, наприклад, на чорний, То я обираю цю вкладку Page і роблю ось ці маніпуляції зі зміною кольору. Також її можна вимкнути, але я не розумію, кому це потрібно. Просто беріть якийсь там сіруватий кольор, ось і темніший. І ви тепер бачите ваш дизайн. Також тут є локальні варіанти. Про цю тему я не буду розповідати, тому що це більш для побудови UI-кіта та дизайн системи. Про це буде окреме відео. Локальні стилі — це ті, які підключаються для тексту. Ось, наприклад, якщо тут подивитися, в мене підключені варіанти ось такі ось текст, текст, типографія різні. Це тема не цього курсу. Локальні стилі в мене є в курсі по UI-Kit, можете подивитися. І експорт — це, наприклад, у нас є цей дизайн, ми його натискаємо. Ось, і можемо експортнути весь проект. Ось так він виглядає. І обрати, який пропорція збільшення буде: 1, 1,5, 2, 3, 4, суфікс якийсь, можливо, версія 0.1, 0.2, 3, 4 та й далі. Який тип файлу буде. Figma може експортувати, тобто зберігати на робочий стіл PNG, JPEG, SVG і PDF. До речі, все працює чудово. І останнє — це ось такий, але з цим краще не клацатись. І натискаючи експорт в website demo, натискаєте, і ось експорт у вас обирається ті сторінки, які будуть експортуватися. І прев'ю ви можете відкрити, щоб подивитися, що саме ви експортуєте. Наприклад, я оберу ось цю кнопку, подивлюсь експорт, і ось моє прев'ю, ось ця кнопка. Зручно зрозуміти, як це працює. Ну і щоб видалити це налаштування, натисніть мінус. А плюс, до речі, додається щось ще. Тобто в двох форматах ви можете це експортувати, в двох розмірах. Далі в нас є ще одна вкладочка правої панелі. Це налаштування прототипів. Ви можете обрати, якщо у вас є мобільний девайс, певне налаштування. При тому зараз, якщо я запущу ось цю презентацію просто через прев'ю, вона в мене буде ось такий чорний фон і все. Ніякого візуалу для клієнту це не виглядає. Про цей прев'ю, до речі, я пізніше розповім в окремому відео. Але ви можете налаштувати, по-перше, starting point, тобто з якого буде це прев'ю починатися. По-друге, interaction, про це не це відео. І далі ви можете, якщо не будете нічого обирати, обрати девайс, наприклад, iPhone, давайте 14. Тепер ви запускаєте, давайте не так, а ось так відкриємо. І у вас буде рамочка саме iPhone. Вам не треба нічого додавати, воно само підставило під ваш дизайн. Це дуже зручно. Також ви можете налаштувати тип моделі, дуже класно, наприклад, червоний iPhone, ось він. Не знаю, навіщо це потрібно, але приємно. І далі можете налаштувати фон, наприклад, червоний. Ось так воно виглядає. Не знаю, хто цим користується, я завжди ставлю бекграунд чорний, але якщо зроблять, що можливо сюди додавати градієнт або зображення, було б взагалі класно. Ну і також, бачите, є певні flow, які можна підв'язати, відв'язати, скопіювати посилання на демонстрацію саме цього flow. Трошки це занадто, але бачите, ще можна повернути вліво горизонтально, вертикально. Останній пункт, про який я хотів розказати, це про робочий простір. Як ви зрозуміли, в ньому ви можете створювати певні дизайн-елементи, дизайн та й взагалі весь дизайн. Ось ваше все життя дизайнера буде в цьому робочому просторі. Ось так воно вміщається на один екран. Насправді він досить великий, тобто його розмір, якщо так подивитися, можна спробувати створити Такий величезний фрейм. Як ви бачите, він, ну, прям величезний. Має розмір там 160 тисяч пікселів висоту, навіть більше. Тобто розміру для вашого креативу тут вдосталь. Єдине, що тепер треба знайти мій дизайн. А для того, щоб його знайти, до речі, порада вам, достатньо просто натиснути на цю іконку двічі, і воно вам відразу підлетить. Або якщо ви в проєкті, вам треба, наприклад, знайти ось цей чекбокс, ви на нього натискаєте і бачите, воно вам підтягнуло правильний вигляд. Далі, якщо ви будете працювати, наприклад, з квадратом, ви побачите, що у вас в правій панелі з'явилися якісь інші налаштування. Давайте я поговорю про що ці налаштування, і потім ми попрактикуємося. Ви можете теж повторювати зі мною, але все ж таки дивіться спочатку теорію. Ось це налаштування вирівнювання, тобто вирівнювання по лівій стороні, по центру, по правій, по верхній, по середині, по нижній, і там ще налаштування міжпростірного розміру. Налаштування X, Y, Y – це налаштування саме по знаходженню в проекті ось цьому величезному. Це означає, що в цьому великому робочому просторі ви можете рухати вліво-вправо відносно осі 0 по центру. Ось якщо ми зараз поставимо 0, то 0 знаходиться ось ця точка. Це 0. Ну, це потрібно в таких моментах, коли у вас є всередині створений фрейм, і бачите, воно знаходиться відступ 10 по X, і це 10 відступ. Якщо ж у вас W та H, це розмір самого об'єкту. Раджу вам завжди змінювати розмір об'єкту саме через ці налаштування. Якщо у вас стоїть ось ця штучка і вона сіра, то це пропорційна зміна розміру. Бачите, давайте трошки пейджу зробимо сірішою. Бачите, висота і ширина, тобто V це width, height, висота, ширина, ширина, висота 600, треба 300, воно зменшилось. Це налаштування, яке повертає ваш квадрат або об'єкт на якийсь градус. 90 градусів це воно повернуло так. 45 це ромбик, ну зрозуміло. Давайте повернемо на 0. Це скруглення, яке вас скруглює до кола, наприклад, і назад. Ну, тобто ви можете з цим гратись. При тому, якщо ви, наприклад, створили 20, а хочете, щоб один кут був іншого розміру, ось тут є кнопочка Independent Corners. Ви натискаєте і можете тепер індивідуально кожен налаштувати так, як вам хочеться. Ось такий в мене вийшов цікава фігура. Щодо Layer, це певне налаштування кольорної заливки. Якщо ми зараз піднесемо, то бачите, що воно перекриває все. Нехай воно буде завдяки fill у, ми можемо зробити його червоним. І ось тут різні налаштування, як ви бачите, воно трошки його щось там змінює. Просто працюйте в Pass Through і нормально воно буде працювати. Ось це вимикає саме цей об'єкт як заливку, і його не можна обрати. Бачите, воно просто зникло. Що тут в правій панелі, що в лівій, воно вимикає. Ось це налаштування, це відповідно налаштування слою і його прозорості. Ось 50% прозорості можна так зробити. Fill – це саме заливка. Ви можете налаштовувати заливку не тільки одного кольору, а також градієнту.
Як ви можете пробувати у себе. Також ви вгорі цього можете натиснути ще один плюсик або перейти в бібліотеки, про них не буде в цьому відео, і, наприклад, додати якийсь колір згори, ось він 80%, і надавати тут купа інших кольорів. Також у вас можливість є додати сюди зображення, ось, наприклад, або відео навіть, але треба перейти в платну фігму. Також, коли ви додасте сюди зображення, ви можете з ним теж погратися, щоб воно розширювалось, кропалось всередині, тобто змінювало свій розмір, ставало ось таким. При тому, коли ви будете змінювати розмір, воно теж буде кропатись і розтягуватись, стискуватись. Але якщо ви налаштуєте fill, то коли ви будете збільшувати, зменшувати об'єкт, то ви бачите, воно якби заповняє весь простір цього об'єкту. Це працює з усіма цими елементами. Так само ви можете налаштувати tile, що означає, що він під таким залишиться і буде повторюватись. Як ви бачите, можна так працювати. Тут ви можете додатково, якщо ви настворили різних об'єктів, налаштувати прозорість. Давайте ось зробимо такий, зробимо якийсь синій, зробимо якийсь зелений. Ви можете вимикати відповідно прозорість, бо цей об'єкт, накладеність кольору, і залишити ось так, або видалити взагалі. Давайте зробимо fill і спробуйте пограйтеся самі з цим. Далі, що ми можемо з цим зробити, це додати stroke. Якщо fill – це заливається весь об'єкт від початку до кінця і там налаштовується щось з ним, то stroke – це, по суті, обводка, крайня ось ця обводка. Давайте, щоб ви її побачили, я її обираю. Можу зробити, при тому ви теж можете зробити градієнт, додати зображення або відео. Не знаю, навіщо це потрібно, але ось давайте візьмемо ось цей колір. Бачите, ви можете бачити вгорі, який колір обираєте. Можете налаштувати її прозорість, наприклад, 60, зробити, щоб вона була обводкою посередині, всередині inside цього об'єкту або зовні. І додати ось цю обводку. Бачите, я її додаю. Також ви можете налаштувати, щоб, наприклад, згори ця обводка була в єдиному вигляді. Або якщо вам треба ультимативне рішення, щось таке там, що знизу зверху, ви можете натиснути Custom і знизу теж зробити 45, і ось так воно буде виглядати. Також ви можете налаштувати, який тип обводки буде. Давайте я зроблю всі ось так. І тип обводки буде як стиль Solid, тобто повністю, або Dash. І тут можна налаштувати, як воно часто буде рухатись. Чим менше, тим, бачите, відступ між ними по один піксель. Давайте трошки побільше, 40, і можна обрати, як вони будуть закруглюватись. Але тут не дуже видно. Давайте 200. Ось бачите, тобто ті кути, вони закруглюються чи ні. Також ви можете подивитися, як буде завершення ось цих країв. Якщо ви подивитесь зараз при стандартному, то join різкий, можна його обрубити або закруглити. Endpoints у нас немає, але на лініях там те ж саме налаштування є. І останнє, що можна зробити з цим елементом, це, ну, експорт я вже розповідав, ефекти. Тобто додаємо ефект, наприклад, тінь. І тут є також всередині тінь, Тобто та, яка всередині об'єкту буде, давайте ми її налаштуємо. Нехай буде це червоний колір, 100%, я просто демонструю. І робимо по X це вліво-вправо, ось вона є, вліво-вправо. По Y це вниз-вгору. Ось так. Робимо блюр побільше, і ось як вона в нас виглядає. Давайте ось так вимкнемо, щоб воно було прив'язки до обводки. Ось всередині тінь. Давайте зробимо його чорним. Також в нас є додатково зовнішня тінь. Давайте ось так і теж зробимо 100%. Як ви бачите, тінь зовнішня додалась. Є додаткові налаштування. Я зараз це приберу і ось тут покажу вам, як це працює. Цей об'єкт може мати налаштування як Layer Blur, тобто на неї накласти певний блюр, і воно розмилось. Все, його не видно. Також цей об'єкт може мати background blur, тобто все, що за цим об'єктом, воно буде розмиватися. Але для того, щоб це спрацювало, вам достатньо ось цей fill зробити якусь прозорість. Тоді бачите, що в нас за цим об'єктом, навіть якщо це буде 90, щось там розмивається, або, наприклад, там 3. Ось об'єкт, який розмився. Це, до речі, дуже популярний дизайнний тренд, глазморфізм, що ось, наприклад, об'єкт за цим об'єктом як за склом. Якщо ви дивитесь, то воно розмивається. Класний візуальний ефект, можливо, варто з цим вам привчитися попрацювати. Ну і останній експорт, то зрозуміло, експортувати. Далі, якщо ви створите текст, наприклад, ось тут, додасте його ось сюди, ви можете побачити, що додатково з'явилося налаштування тексту. Тобто все це було. Давайте, до речі, потестуємо. Fill те ж саме, давайте білим. Це зображення зальємо 50% чорним, і ви бачите, що у вас є текст. Цей текст може бути по налаштуванням теж X, Y, розміри його можна встановити, якщо ви дасте йому обмеження, але про це пізніше. Коли ви оберете текст і якийсь інший об'єкт, ви можете їх обрати так, або натиснути на один і Shift, утримуючи ще один оберете, у вас з'являться налаштування, тобто вирівнювання по центру, по горизонталі, вертикалі, по лівій стороні, по правій, по лівій, по верху, по низу. Ну, давайте на центр перемістимо. При тому менший об'єкт буде рухатись за більшим. І тут, ну, не завжди, якщо текст, наприклад, ось тут, і ви обираєте їх двох і ставите по правій частині, то підтягнеться той об'єкт, який мусить підтягнутися до правої частини. Складно пояснив, але я думаю, поклацати зрозумієте. І також тут налаштування просторового спейсингу. Я зараз покажу, як це відбувається. Ось в нас є 4 об'єкти, кожен із них виглядає ось так. Ми обираємо ці об'єкти без тексту, ми обираємо ці об'єкти. Бачимо, що тут є More Option, натискаємо, і ви можете налаштувати тіні Up, воно автоматично його якось розсортує. Також може вертикальний простір зробити, але знову ж хаотично. А для того, щоб це правильно працювало, нам достатньо ви налаштувати Їх горизонтально. І тепер дивіться, Distribute Horizontal Spacing, тобто розставити горизонтальний простір, воно автоматично його налаштувало саме по тому простору, який рівний між ними. Тобто всередині кожного розмір 50 пікселів, 51. Це працює і з горизонтальним також рішенням. Добре, давайте додамо сюди текст, зробимо білим його і подумаємо, що з цим текстом можна зробити. З ним можна зробити все те ж саме, тобто по налаштуванням, по куту нахилу, тільки закруглення немає, по леєру те ж саме можна зробити 50 або приховати взагалі. І з'явився нове налаштування, це текст, який можна обрати відповідно розмір. Бачите, що тут є всередині шрифтів налаштування, всі шрифти в цьому файлі популярні, гугловські, варіативні і установлені вами. Те, що ви встановили на свій комп'ютер. Обирайте всі шрифти, щоб у вас був величезний список. Або там якісь популярні. Як воно формує популярні, я не дуже знаю, тому що я цими не користувався. Або ті, які гугловські, вони безкоштовні, тому можете їм користуватися. Далі налаштування жирності, тобто від худого, <laughs> я не знаю, як його назвати, до найжирнішого. Налаштування тут це розміри, ось вони, великий, менше, менше, менший, там аж до найменшого, то ось так. Це я зараз, натискаючи Option, розширюю, напишу сюди якийсь текст, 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 і це все скопіюю і ще раз додам. Ось так. Ось цей елемент, який є line height, це розмір міжстрочного розміру, я не знаю, відстані. Ось цей це міжбуквений letter. Бачите, що текст розширяється, можете з цим теж гратись. Це відступ між параграфами. Тобто, якщо в мене є десь Enter, то саме обравши це налаштування, воно буде давати відступ. Так само з цим текстом можна гратися в трьох варіаціях. Перший – це якщо текст треба по всій горизонталі, не закріплюючи його по ширині, ви можете обрати ось це налаштування Auto Width, тобто автоматична ширина. Якщо вам треба, щоб текст вміщався, наприклад, цей об'єкт, вам достатньо просто його звузити до відповідного розміру. І як ви подивитесь, воно перемикнулось на Auto Heights, тобто висота автоматично буде створюватись. Але якщо вам треба, щоб цей об'єкт текстовий був по центру і не змінював ні ширину, ні висоту, обираєте Fixed Size. Тепер цей Fixed Size вниз, бачите, його немає в продовженні. Це дуже зручно, тому що, натиснувши на ці три точки, ви можете їх просто приховати і буде три точки тут. Не буде його. Далі налаштування цього тексту. Давайте просто приберемо це. Налаштування цього тексту можливо по вирівнюванню. Вирівнювання по цьому контейнеру зліва, по центру, справа. Це дуже треба, тому що зліва, і тут, коли буде певні відступи, різні там текста, бачите, воно вирівнюється по лівій стороні, по правій стороні або по центру. І також налаштування, де буде знаходитись початок цього тексту, тобто зверху вниз, по центру, і воно якби буде пропорційно, бачите, зверху знизу підтягуватись, або ж все ж таки донизу прикуте і буде йти вгору.
Тобто нижня грань – це ліміт. Налаштувань тут дуже багато. Ось тут теж багато налаштувань тексту. Поклацайте їх, це певні налаштування ресайзингу, про які ось тут йшла мова, або там все з великої, все з маленької, з великої лише початкові, або вертикальний trim, тобто підтягувати не під робочий блок, а під сам текст края. Також list, тобто нумерація, paragraph spacing, це як починати, але в нас цього поки не буде, і translate – це обмеження. Поклацайте всі ці варіанти, ви зрозумієте, як це вони працюють. Ось товщину, до речі, можна тут налаштовувати, кут нахилу. Не у всіх текстах є така можливість. В цьому блоці додається layout grid. Ось це я хотів розповісти. Це саме та сітка, яку ви створюєте для навігації по проєкту. Ось, наприклад, створимо колонки, їх буде 12 штук, і можна зробити так, щоб у них були бокові відступи, наприклад, по 60 пікселів, за які ви не можете вийти. Але ця тема – це вже тема дизайну. Ви просто мусите зрозуміти, що таке layout grid. Що таке auto layout, я не пояснюю, тому що це тема іншого уроку. Ну а на цьому все. Ось такий довгий був урок. Сподіваюсь, вам сподобалось, щось зрозуміло. Якщо ні, пишіть питання. Ну і наступний урок буде не менш цікавим. Удачі в вивченні дизайну.